Кожного дня все більше і більше українців приходять до думки, що потрібно інвестувати гроші куди? В цінні папери, правильно. Тому що зберігати гроші просто під матрасом в гривні – це самогубство, зберігати гроші в банках також, ну, не дуже вигідно, тому що з кожним роком вони втрачають свою е, спроможність купівлі. Е, Але тримати гроші в банках – це взагалі щось таке нереальне, тому що зараз у українців, я так розумію, як і в мене, я теж українець, довіри до банківської системи ну якось не дуже багато, тому що блокують рахунки, заморожують, не дають виводити, людям, які за кордоном, також портять життя. Коротше, українцям, ну, складно довіряти державі. І зараз українці починають е, інтересуватися все більше і більше, цікавитися е, саме інвестиціями в, е, за кордон, в американські цінні папери, в європейські якісь компанії, і для цього є в нас е, варіанти, як це все робити. Я вас вітаю на каналі CryptoKyiv, мене звати Роман, і сьогодні ми будемо розбиратися, чому саме брокер Freedom Finance підійде вам більше, ніж брокер Interactive Brokers. А в наступному відео я розповім, чому Interactive Brokers буде для вас кращим, тому підписуйтесь для того, щоб не загубити цю корисну інформацію. І так, в нас є в українців два е, топових, солідних, крутих брокера. Перший Interactive Brokers, цій компанії більше сорока років, це американська компанія, в неї є великий страховий фонд, про це я розповім вам в наступному відео, про всі переваги. А є друга компанія Inter-, Freedom Finance, але ми будемо користуватися саме європейським, е, європейським відділенням, яке базується на Кіпрі. Про це я вам розповім більш детально і пізніше. І так, е, я особисто користуюсь двома брокерами. І Interactive, і Freedom. Це я роблю для того, тому що мені потрібно знати це все. Але це не означає, що якби я не був, скажімо так, блогером, то я би користувався лише одним. Ні, я б так само користувався двома цими брокерами для того, щоб диверсифікувати свої ризики від е, ризиків банкротства цього брокера. Звичайно, у них є страхові фонди, але все ж таки я б користувався двома, бо у них є і свої переваги. І про це я вам розповім саме в цьому відео. Посилання на реєстрації до цих брокерів я вам залишаю в описі під відео. Також в описі є корисні відео, інструкції, як правильно реєструватися, тому можете зареєструватися, подивитися, у вас проблем не возник, не з'явиться. І так, переходимо до переваг. Перша перевага, це дуже важливо, у брокера Freedom Finance набагато простіша реєстрація. Якщо ви тільки починаєте взагалі вивчати інвестиції, що це таке, як це, куди це, як купити першу свою акцію, вам, вас не потрібно навантажувати зайвою інформацією. І для цього вам підійде краще саме Freedom Finance. Перший етап – це реєстрація. Посилання в описі, переходите, реєструйтесь.
І хто вам допоможе? Які можуть питання у вас з'явитися? Техпідтримка. Це перше і, можна сказати, пункт один та один крапка один. Техпідтримка та реєстрація. Якщо ви реєструєтесь у Freedom Finance, у вас буде україномовна підтримка. Ви можете заїхати в офіс в крупних містах, в Києві, я знаю, точно є офіс. У вас буде підтримка україномовна, у вас буде свій менеджер, який допоможе вам навіть зареєструватися. Як тільки ви переходите по посиланню, показуєте, що ви хочете зареєструватися, вводите свій телефон, пошту, ось навіть перший етап проходите без верифікації, у вас вже буде менеджер, який вам наступного дня або там через день, в залежності від вихідних чи свят, подзвонить, якщо ви не зареєструвались повністю без верифікації, і допоможе вам, запитає, які у вас питання, можливо, якісь проблеми. Це все я показував відео, можете перейти подивитися, а також вам менеджер українською допоможе з цим всім. І коли ви повністю новачок, то ось цей етап реєстрації, він може відбити у вас повне бажання взагалі інвестувати, якщо це буде дуже складно. Декілька років назад, коли я тільки-тільки починав цікавитися інвестиціями, і тоді я обирав для себе Interactive Brokers, а, і намагався на ньому зареєструватися, були дуже е, шалені костилі. Спочатку там була проблема в тому, що не була ні української, ні російської. Я з англійською дуже важко було реєструватися, коли там е, треба проходити тест на якусь, е, на якесь взагалі знання по інвестиціям. І мені було важкувато це зробити. І так само були проблеми, тому що тоді брокер е, відкривав рахунки від двох тисяч доларів. У мене не було таких сум. Зараз то ви можете відкрити там без питань, але у Freedom, коли ви просто виявили бажання зареєструватися, вам допоможуть, розповідають українською, все максимально детально, у вас проблем не з'явиться. Тому для новачка я рекомендую почати з Freedom Finance. Це пункт номер один. Пункт номер два. Відкривати рахунки. Відкривати рахунки насам, насамперед можуть не всі українці у брокера Interactive Brokers, тому що вони зараз під час повномасштабного вторгнення не відкривають рахунки українцям з Донецької, з Луганської, з Запорізької областей, ну а також Крим. Не відкривають рахунки, неважливо, окупована територія, не окупована територія, виїхали ви, не виїхали ви. Тупо дивляться по місцю народження, по вашому паспорту. Якщо ви е, народились там, то вам рахунок не відкривають. Я розумію, це повна херня, ну, інакше це не сказати. І взагалі така політика е, компанії мені не подобається. Але такі правила, вони не відкривають рахунки українцям на окупованих територіях, а також на взагалі Запорізька, Донецька, Луганська область, Крим. Неважливо, можливо, ви навіть ніколи ваша територія не була під окупацією, якщо у вас адмінкордони цих областей, вам рахунок не відкриють. Не відкриють. Ось так от робить Interactive Brokers. Freedom Finance рахунок вам відкриє. Я особисто це вже перевірив. У мене є а, близькі знайомі з Донецької області, яким я допоміг відкрити рахунок, і проблем не було. Ну, точніше, не то, що проблем не було, просто запитали, а як ви, де ви, виїхали, е, і все, нормально. Тобто особистий менеджер допоміг повністю з усім розібратися, чого не буде в Interactive Brokers. Особистий менеджер вирішує дуже багато питань, і в Freedom Finance він є, в Interactive Brokers у вас його немає. Це друге, тому що якщо ви з цих територій, ви тупо не зможете відкрити рахунок у Interactive. І вам єдиний для вас варіант – це Freedom Finance. Що буде далі, важ-, важко сказати, я не знаю. Тому у мене є рахунки в двох брокерах. І третій пункт – це також дуже-дуже важливий пункт на зараз. Це поповнення криптовалютою. Взагалі поповнювати брокера, що Interactive Brokers, що Freedom Finance, можна різними варіантами. Ви можете відправляти гроші з карти, ви можете а, відправляти гроші з посередників, таких як Wise, Revolut а, або інших. Я про це також робив багато відео і на цьому каналі будуть ще інструкції, тому підписуйтесь. Посилання, до речі, на ці відео також є в описі, заглядуйте, там повністю всі інструкції є. І якщо вам необхідно поповнити гроші, у вас, наприклад, немає Wise, ви взагалі тільки виходите сюди і ви думаєте, як взагалі поповнювати. Криптовалютою ви можете поповнити це, навіть якщо зараз ви можете з картки, наприклад, єврової, там ен бе у зняли ці обмеження на три тисячі доларів зараз чи щось таке, ви можете поповнювати, але коли ці обмеження діяли і ви не могли зробити нічого, ви могли поповнювати криптовалюту. І зараз, взагалі, будь-який час, якщо у вас будуть якісь обмеження, банки вам будуть давати, ви можете поповнювати криптовалютою. Як це робиться, також є відеоінструкція на каналі. Це дуже просто, ви можете поповнювати або з Binance, або з інших бірж, або з Ledger вашого холодного гаманця, або з MetaMask, або з інших будь-яких гаманців. Ви можете ю ес ді ти перевести на брокера Freedom Finance. Воно конвертується в ю ес ді, тобто долар, і потім ви вже можете купувати цінні папери. Мені задавали е, питання в коментарях, чи можна за криптовалюту купувати акції. Е, напряму за криптовалюту акції купувати не можна, але ви можете перевести ю ес ді ти, що є криптовалютою, на брокера, конвертнути це в долар і купити, купити вже потім акції. Таке можливо в Freedom Finance. В Interactive Brokers такого варіанту поповнення немає, хоча там є інші варіанти, про це я розповім в наступному відео. Я вважаю, що це що саме Freedom Finance краще підійде як перший брокер для новачка, для того, щоб ви зареєструвалися, купили свої перші акції, поповнили баланс, подивилися, як це, що це, отримали якийсь свій перший прибуток. І якщо ви потім захочете, наприклад, зареєструватися вже в Interactive Brokers, наприклад, там наберетеся досвіду, зареєструєтесь, ви завжди, завжди зрозумієте, ви можете переказати ваші акції, які зберігаються на Freedom Finance, на Interactive Brokers. Або навпаки, з Interactive Brokers ви можете на Freedom Finance відправити ваші цінні папери. В цьому немає ніяких проблем. Якщо ви думаєте, чи варто мені зараз реєструватися на Freedom Finance, може краще зразу там на Interactive Brokers, ну немає техпідтримки, нічого, я щось там вивчу, навчусь. У мене питання, навіщо? Навіщо ви будете ускладнювати собі життя? Заходьте на Freedom Finance, реєструйтеся, спілкуйтеся з техпідтримкою, вивчайте, отримуйте повну інформацію від людини, яка цим займається, яка за це отримує заробітну плату. Вивчайте все, а вже потім, коли ви зрозумієте, що вам це потрібно, Interactive Brokers, або не потрібно, вже потім ви зможете, наприклад, перевести частину або всі свої активи туди, якщо у вас буде бажання. Бо я користуюсь і Freedom, і Interactive, і у мене і там, і там є гроші. Тому я не вважаю правильним переходити там повністю на Interactive чи ще щось, а особливо для людей, які тільки-тільки починають. І особливо для людей, які знаходяться в Запорізькій, Донецькій, Луганській або Криму. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задавати їх в коментарях або в мій Інстаграм. Також, якщо вам цікаво більше детально отримувати більше інформації, ви можете відсканувати ось цей кю ар-код. По цьому кю ар-коду ви можете знайти більше корисної платної інформації, якщо вам безкоштовної вже недостатньо. У нас є віп-група, у нас є сигнальна група, у нас є багато корисної інформації, яка може вам знадобитися. Там я ділюсь повністю своїми угодами, де я що купую, коли я що продаю, скільки прибутків я зафіксував. І, до речі, в одному з наступних відео я вам покажу, скільки я заробив на ф'ючерсах на торгівлі криптовалютою, і всі ці сигнали покажу. Вони повністю показувалися учасникам віп-груп. Якщо вам це буде цікаво, вивчайте, а також безкоштовної корисної інформації на каналі також дуже багато. На цьому сьогодні все. Підписуємось, лайкаємо і пишемо коментарі. Задаємо питання, підтримуємо канал україномовний. На цьому сьогодні все. Бувайте!